Важко уявляти, як цей сад поставав із попелу. Сад належить місту, належить поствоєнній історії німецького міста, свого часу знищеного десь на дев'яносто відсотків. Важко уявляти навіть із розрахунку, що попіл – це чудове добриво, та тягар цих роздумів – це для інших. Думати про смерть як про частину циклу життя – це привілей великої відстані до реальної небезпеки, де слова «смерть» не означає убивство. Життя надто коротке й крихке для такої байдужості. Тільки навчишся розрізняти стиглі плоди від зелебух, а вже твої однокласники вирушають на фронт захищати свої сади. Думати про історію немає часу. Уявлення про минуле минають із людьми, убитими цими днями. Ні-ні-ні, не подумайте. Це не розмова про смерть. Ні. Не зараз. Там є зв'язок з Богом і не завжди з Київстаром. Там взяла на себе земля забагато ударів. Чим далі углиб з кожним мостом і з кожним новим блокпостом, бачите дивно не людей в автоматах, а жінку, що вийшла на город посапати. І на подвір'ях, в яких так нечесно мало людей, я побачила безліч чесних очей. Там пишуться вірші зі всього, що зроджує щем. Хоч нічого із цього не мало б ставати віршем. Часто знаходячись вдома, мухи думають, що я вже мертвий, а тому безсоромно сідають на мої щоки, липкими лапами канали щолкають та допивають солодкий чай. Сваряться на новини, загинають край сторінок в книзі. Мухи думають, вони головні у звіринці, бо власник звіринця, квартири, вже декілька днів лежить, тільки дивиться. Насправді ж я просто забив на тіло, та декілька місяців поспіль, поки не прийде зарплата за осінь, вирішив гуляти тільки по постілі та кордонах своєї мислі, де мухи під стелею звислі прийняли розмір людський. Сіли зі мною за стіл, передають сіль, варять зі мною гречку, гладять кота та ввечері розмовляють про Бога. Одна з них навіть наважилася потрогати мою руку, і нас закрутило бажання провести битовуху удвох. За цим були страсті, лапи, її паща до мого обличчя, коли ми сварилися. Вона летіла до відчима і матері з кішкою. Пізніше поверталася, ми спали в одному ліжку та мріяли про малого муха. Коротше, звичайне таке життя, тільки в дусі розповіді дурного фантаста. Якось раз, коли вона намагалась збиратися на прийом до гінеколога, мій телефон щолкнув. На балансі знову було вісім тисяч з копійками. Моя волохата супутниця, схиливши голівку, хитнулась, ругнулась та сіла до мене на щоку. Я встав, знайшов жовту липучку, повісив та вийшов за двері. До банкомату доїхав, подивився на людей, та так стало лячно, я в паніці на попутках невдячний додому, а там моя муха висить вниз головою до стрічки кільцем прилипло кохання.
Я поцілував її в останній раз, сховав гроші під матрац та ліг назавжди, щоб розчинитися в дзижчанні її сестер. Будь ласка, нехай хоч ще одна муха подумає, що я вмер. Розминаємося з тілами власними серед вулиць уже непідвладних, не пронизаних тупотом ніг. Ось лежить закривавленим сніг на могилах, що в снах кровоточить. Перед матір'ю прапор підносять, а у неї на серці поріз, мов окоп на околицях міст. Повертають сюди неохоче сиві ворони душі безмовні, ще при пам'яті смертних боїв пір'ям крешать стовпи без дротів і здіймають по іскрі до неба, як в каплицях свічки за померлих, аби в спокої снилися ті. Їм приносять питво й харчі, на дахах мостять гнізда м'які, на долівках вкладають святині. Обростаючи днями без дат, місто дихає свідками втрат, відростаючи крила. Веретено змовчених сліз рано чи пізно проколить світ, і продере собі шпаринку у дверях і, немов скалка, западе в око, так, що плакатиме, зрошуючи посушливий краєвид заколоченого собору. Занадто багато дій слів, так що завмираєш над сумнівом, мов над розпростертим котом, що лиш гратися хоче. Ремінь безпеки перетворюється на зашморг смерті, коли ковтаєш слова, що мали б литися і вивергатися у гаряче повітря. Натомість засохлий піт. Чи буде наш Бог сідати на сани, бо ж він народився у снігах чарівних? Буває так часом, що пломінь згасає, та серце кричить голосніше за всіх. Та серце у сітях власних ілюзій порве пограниччя утрачених мрій. Вся наша історія смакує, як лютий, найкраще залізно тримають стрій. Найкращі в морях швартують причали, і сонцем встають, каменіє роса, ці зорі світлом на нас кінчали, твої кращі подруги, смерть і коса. Твої кращі друзі такі ж, як і ти, шукають одвічно істини суть, і карма постійно пише листи, та злодії часу їх нагло крадуть. Не знатимеш ти, де похована смерть, шукаєш її, неначе начало. Сідає на сани життя круговерть. Удвох кінчаємо. Ми разом кінчаємо. Птахи рівномірно змахують крила. Вода поступово зростає в річку. Як тобі відповісти, чи ти любила? Гасне цей день, як церковна свічка. Земля твердіє, виростає у стежку, стежки заростають бур'янами та квасом. Пам'ять, ніби стара форматована флешка, щось собі має, мігрує між часом. Як тобі відповісти, чи ти жива? Пульс, ритміка серця – це ще не вирок. Навіть якщо промовляєш слова, вдихаєш повітря між ними.
Птахи зникають за небокраєм, ночі стають по-страшному спекотні. Як пересвідчитись, що тебе вже немає, якщо весь світ доводить зворотнє? Я відчуваю твій рух у кисні, просто сенсорно ловлю в імлі. Я тебе видумав майже навмисно, я тебе вимолив з декількох слів. Твоя душа протікає по жилах, інколи зовсім замінює кров. Як тобі пояснити, чи ти любила? Як би інакше пояснити любов? Як манірно ти обходиш вулиці свого міста, наче кіт, який у будь-якому місцезнаходженні кличе, артикулює дім. Шукаєш улюблену кав'ярню, п'єш рослинну каву, щораз торкаючись живота, щоб упевнитись, чи не проросли з нього квіти мить тому. А з неба сиплеться цукор посеред березня. Як шкода, що ти п'єш каву без нього. Призахідна тінь примарюється жовтуватій стіні, лоскоче від неї у горлі, кінчиком пальця стає прохолодно. Так уперше завмерла вона, посеред літа навпомацки шукала на вулицях та на майданах геометричні фігури, трибокі, різнобіч, розбігалися. Стислося серце пташини, аби більше світу вмістити. Сонце над ним зійшло, подвоїлися серця в кожнім по три, кутика прорізалися. Скрапнуло трохи крови, як уперше у дні новому. Крапелька за крапелькою, а тоді всеосяжна любов до світу вдосвіта залила вулиці та майдани. Серце стикалося, аби впустити того, хто світ тримає, того, кого тіні призахідні чекають удома, аби розтікатися восковими слізьми, понад вогниками святими. Серце стискалося і зачинало і себе любов Всевишню, крізь себе і попри себе. І вибухнуло тоді, і створився світ, лункий і порожній. Як багато місця у ньому. Усю ніч сама простояла. По зимі обступає нас ніч, як юрба нетямуща. Імена проступають трояндами з крові на бинт. Найжорстокіше слово, повір, не ніколи, тому що ніби камінь в гортані не викотиш. Слово «якби». Ніби камінь в гортані, в утробі, при гробі Господнім. Я повторюю всує, убий мене чи полюби. І виношую літер просіяне просо на споді потемнілого серця для зграї твоїх голубів. А птахи оминають, пульсують, важніючи стебла. І весна на колінах звивається, наче змія. Я сідаю у потяг, я вмію втікати від тебе, а від себе втікати, їй Богу, не відаю як.